Знадобилась допомога, ви не сховались, не відступили, адже вашої підтримки потребують мирні жителі України. Своїм патріотичним прагненням ви вже герої, бо стаєте без вагань на захист найсвятішого – своїх родин, своєї країни. Усвідомлюючи всі труднощі, ви робите справжній чоловічий крок. Ми всі прагнемо мирного дитинства для своїх дітей, спокійної старості для батьків. І немає важливішого завдання нині, ніж гідне виконання військового та патріотичного обов'язку. Вся громада району, дорослі і діти, молодь і ветерани пишаються вами, моляться за вас. Знайте, що наша підтримка завжди буде з вами. Божого благословення, сили духу і удачі. Вклоняємось за вашу мужність, дякуємо за захист і відвагу. Нехай береже вас Господь.
До слова запрошуємо офіцера з призову Звенигородського Лисянського міського військового комісаріату Володимира Володимировича Попадюка.
Шановні громадяни Лисянщини, шановні мобілізовані, у важкий час ми з вами проживаємо. Наступив час, коли треба доказувати, на що ми здатні. Потрібно захищати нашу батьківщину від ворога. Я вдячний сьогодні цим людям, які, отримавши повістки, прибули до військкомату. Не було відмов, вони розуміють важливість питання, а дехто навіть добровольно прийшов для того, щоб захищати нашу батьківщину. Адже сьогодні ще 37 військовослужбовців нашого району проходять службу, які вже по 8-9 місяців не бачили своїх родин, своїх дітей, і їх, звичайно, необхідно міняти. Дехто хоче сьогодні зірвати мобілізацію, кажуть, не піду і так далі. Ворог саме цього й добивається. Якщо буде зірвана мобілізація, ніхто не стане на захист, тоді ми втратимо не тільки Крим, втратимо і Донбас, і не вглядаємося, як ворог буде стояти коло наших домів. Не можна допустити Волновахи, не можна допустити Донецька, не можна допустити Маріуполя. Я хочу сьогодні назвати прізвища тих людей, які йдуть, щоб ви знали, хто йде. Це прапорщик Гусак Володимир Михайлович. Будь ласка, представтеся. Він кухар за військовою спеціальністю, буде нашим хлопцям готувати харчі і сказав, буду не тільки кашу готувати. Петренко Станіслав Миколаївич з Бужимки.
Цибенко Олександр Іванович, Почапинці. До речі, приклад, людина, яка зовсім не служила в армії, але за своїм станом здоров'я придатна до військової служби, в свій час мав отсрочку від служби. Зараз вирішив скористатися своїм правом конституційним і написав заяву для того, щоб іти захищати батьківщину, придбати військову спеціальність. Це для тих, хто закінчує вузи і так далі. Зрозуміли, так? Да? Скорик Богдан Петрович, Почапинці. І на завершення людина, якій вже 56 років, яка добровільно вирішила йти захищати наш край. Це Вдовиченко Михайло Олександрович. Шановні жителі, давайте будемо не забувати про тих, що зараз служать, про тих, які ще підуть служити, будемо їх підтримувати, сім'ї їхні будемо підтримувати, хай вони завжди пам'ятають, що ми за них пам'ятаємо. А вам, хлопці, звичайно, здоров'я, добробуту, і щоб ви здобули ту спеціальність, на якій ви направляєтесь, от, і щоб ворог не дійшов до нашої землі, а взагалі його треба вибити з України, щоб Україна була вільна. Хай вам Бог допомагає. У мене, можливо, вже нагоди не буде, тому запрошую завтра всіх на 8 годину, буде велика відправка, 19 осіб з Лисянського району, тут на цьому місці зранку. Дякую за увагу.